Так пізно я ще не вилітала. Причому всю ніч снилося, що я запізнююсь на роботу. Невже я пролічу тут? Пролетіла. Це перший раз я так. Ну, я не пролетіла, я нормально їхала, але ж мені просто <laughs> треба було це проїхати, бо там стояти 2 хвилини, яких в мене нема. Господи, це просто жах. І всю ніч мені снилося, що я запізнилася на роботу. Що я приїхала о 12 і думаю, як я буду казати, просити, щоб мені ці години дали відпрацювати. Господи. А потім просто прокинулася без 20 вісьма, а мені вона треба в 8 вилітати. Ось і тут такі новини жахливі, що ця параша знову обстріляла Київ. І знову це не починає.
За Донецьк, за Донецьк.
Слухайте, ваш Пригожин чітко сказав, що в всьому, що було на Донецьку, винна лише ваша параша. І все, більше ніхто. Ви вмієте взагалі, ви рідну мову вивчали? Ви розумієте, що він казав, чи ні? Чи вам все одно, ви собі, як ці попуги, заладили?
За Донецьк вам, за Донецьк, за 8 років, 8 років.
Щось я таких відео не бачила 8 років. А тепер ви от це таке робите, щоб ви усі згніли.